На табличці перед будинком було написано «Охоронна компанія. Захищаємо важливе для вас». Як правило, важливі речі добре захищені. Зазвичай люди замикають будинки і машини, гроші зберігають у банку, важливі документи під надійним захистом, а дітей тримають подалі від небезпеки. Охочих узяти цінні речі ніколи не бракує. Після пограбування будинку елітного англійського футболіста, коли грабіжники забрали годинники і коштовності вартістю приблизно 1 мільйон 300 тисяч доларів, влада заявила, що, ймовірно, банда професійних злодіїв прилетіла до Британії саме для цього. У 1990 році в Бостоні злодії викрали твори мистецтва на суму в півмільярда доларів. Злочинців так і не затримали, а твори мистецтва, зокрема картини голландських митців, так і не знайшлися. Перспектива легкого прибутку надихнула багатьох злочинців. Утім, твори мистецтва, прикраси, гроші мають невелику ціну у світлі вічності. Кожна людина, яка живе сьогодні, вона втягнена в особливу війну. Війну за її розум, за її свідомість. І печатка Бога, і знак звіра буде ставитися на чоло або на розум кожної людини. Хоч Господь в своєму слові сказав, що найбільшою заповіддю є любити Господа Бога свого всім своїм серцем, душею і розумом, також ми читаємо про те, що диявол ходить як рикаючий лев, шукаючи кого б то погубити. Кожний з нас опинився в центрі боротьби, якої ще не бувало від самого початку людства. І змій розлютувався на жінку і пішов воювати з останком насіння її, що вони бережуть Божі заповіді та мають свідоцтво Ісусове. Ця війна лютує і нині. І в кожного з нас є вибір, що ми будемо робити для того, щоб захиститися в цій війні, щоб захистити себе, своїх рідних, своїх близьких і насамперед захистити свій розум. Ісус звертається до свого народу, який живе в останні дні земної історії. «Я знаю діла твої, що ти не холодний, ані гарячий. Якби то холодний чи гарячий ти був, а що ти літеплий і ні гарячий, ані холодний, то виплюну тебе зі своїх уст». Потім він цитує слова деяких віруючих, які живуть в останній час. «Я багатий, і збагатів, і не потребую нічого». Таке серйозне застереження, яке міститься в 16-му вірші, повинно налякати Божу церкву. Воно повинно допомогти тверезо мислити кожному з нас. Ісус говорить: ви не уявляєте, в яку боротьбу ви втягнуті. Ви не уявляєте, яка війна йде серед вас. Ваш розум повинен бути чистий, ваші думки повинні бути світлими, ваші діла повинні відображати того, в кого ви вірите, і всі ваші слова повинні свідчити про те, що Господь гряде. Не існує духовної безпеки без цілковитої покори Ісусові. Павло не залишає нас без надії. Він пише: «Бо коли живете за тілом, то маєте вмерти, а коли духом умертвляєте тілесні вчинки, то будете жити».
Близьке повернення нашого Господа вимагає від Божого народу повної підготовки нашого серця. Ми повинні розуміти, в який час живемо. Ми повинні розуміти всю ту небезпеку, яка лютує серед нас. Ми повинні розуміти, що диявол, він хоче спокусити кожного з нас зректися нашого Христа, не очікувати на Його прихід і не сповіщати цю вістку нікому, хто є серед нас. Ось послухайте, що заради нас зробив Христос, на що Він пішов заради тебе, друже. Він погоджений був, його люди покинули, страдник, знайомий з хворобами і від якого обличчя ховали. Погоджений, і ми не цінували його. Направду ж він немочі наші узяв і поніс болі наші, а ми уважали його за пораненого. Ніби Бог його вдарив поразами й мучив, а він був ранений за наші гріхи, за наші провини він мучений був. Кара на ньому була за наш мир, його ж ранами нас уздоровлено. Ісус узяв ваші гріхи на хрест і помер за вас. Небеса не змогли б зробити більше, щоб переконати вас у тому, наскільки ви цінні в Божих очах. Господь запропонував найбільший дар, коли дав свого єдинородного Сина. Якщо ви приймаєте цей дар, тоді він ваш. Лаодикійській церкві Ісус говорить: «Раджу тобі купити в мене золота в вогні перечищеного, щоб збагатитись, і білу одежу, щоб зодягтися, і щоб ганьба наготи твоєї не видна була, а мастю на очі намасти свої очі, щоб бачити». Цю мазь для наших очей, яка є символом Духа Святого, праведність Христа, віру, все це можна отримати безкоштовно, потрібно лише просити про це нашого Бога. Якщо ви приймаєте Христа, якщо ви приймаєте Його праведність, тоді вони будуть вашими. Щоденна молитва і віра зміцнять ваші відносини з Богом. І коли ви будете близько до Бога, коли ви будете ходити поруч з Богом, тоді ви будете впевнені в тому, що ви спасенні. Коли ми підкоряємося Христу, коли ми наслідуємо Його характер, коли ми зростаємо в своїй вірі, в своїх відносинах з Богом, тоді ми наслідуємо Його, тоді ми одягаємо Його одяг праведності. Якщо ви попросите про це, Ісус захистить найважливіше. Я запрошую кожного з вас схилитися для спільної молитви. Боже наш, ми дякуємо Тобі, що Ти не залишаєш нас в скрутному стані. Ми дякуємо Тобі, що Ти працюєш над нашим спасінням, що Ти змінюєш наш розум і зміцнюєш наші сили, духовні сили для цієї великої боротьби. Пробувай з нами і надалі, і нехай Твоє святе ім'я буде звеличене. Амінь.